Всім привіт, слава Україні! І сьогодні ми будемо перепрошивати B M W i три в B M W i три S. Як відомо, тридцять три кіловати B M W має те саме залізо, що має i три S, тому е, відрізняє їх лише прошивка. Окрім перепрошивки, мені ще оновлять всі блоки, тому що прошивки зараз стоять шістнадцятого року. Спеціалісти кажуть, що стара прошивка може бути причиною, чому не запускаються деякі зарядні станції. Прошивка i три S збільшить нашу максимальну швидкість до ста шістдесяти кілометрів за годину зі ста п'ятдесяти, додасть десять додаткових кінських сил та додасть спорт-режими. А ми побачимо, як це зміниться. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, дзвіночки і починаємо. Робимо заміри нуль-сто кілометрів на годину в різних режимах. Спочатку без прошивки, а потім з прошивкою. І порівняємо, як зміниться наш автомобіль.
Так як я не маю спеціалізованого обладнання, то точність буде приблизно. Що мене здивувало, це те, що немає суперрізниці між режимами, а по відчуттям вона є великою.
І зараз машина готується до обновлення прошивки та перепрошивки в i три S.
Прошивку робив мені Олександр, його контакт буде в описі до відео. А про те, що і як можна закодити, я розкажу в одному з наступних відео, тож підписуйтесь і не пропускайте. А для оновлення та прошивки необхідно обов'язково зовнішнє живлення для дванадцятивольтової системи, тому що можна оцеглити машину, якщо сяде акумулятор. Причому звичайний зарядник не підійде, тому що струм досягає сорока ампер.
А поки B M W перепрошивається, їдемо по справам на Nissan Leaf. На цьому Leaf я проїздив чотири роки перед B M W. І що я можу сказати? Дуже незвично сідати за кермо Leaf після B M W. Причому, коли я пересів е, з Д В З на Nissan Leaf, я не відчув особливої різниці. Перше, що дивує в Leaf після B M W, це кермо. Воно крутиться дуже легко, прямо одним пальцем. В B M W воно дуже жорстке. І ще дуже близько магнітола, прям її можна торкатися і, звісно, CarPlay. Його дуже не вистачає в моїй айці. Також дуже незвично емуляція коробки автомат. Це коли ви забираєте ногу з гальма і вона починає їхати. Його дуже не вистачає в B M W, це підігрів керма, це прям щастя та радість. Для B M W я цією штучкою постійно намагаюся переключати треки. В принципі, коли ви їдете в B M W, ви відчуваєте себе в спортивному B M W. Ви хочете постійно робити шашечки, навалювати, моргати дальнім світлом і все оце от БМВшне неподобство. А тут ви як в м'якому диванчику, як вдома, не хочеться газувати. Хоча Leaf, я хочу сказати, дуже шустрий автомобільчик і е, дуже класно їздить. Головний і єдиний недолік у Nissan Leaf – це відсутність охолодження та підігріву батарейки, що веде до її деградації, чого немає у B M W чи більш дорожчих автомобілів. Забрав машину, Якось по-іншому, мені здається, виглядає інтерфейс, якісь нюанси змінилися. Ну і додався спорт режим. Оновилася мапа. На мапі написи стали українською мовою. Так як у нас вже не просто айка, а спортивний автомобіль B M W i три S, прийшов час замірів від нуля до сотні. Так як і до прошивки, будемо робити всі тести на тій самій дорозі, в тих самих режимах. Тобто ми беремо спочатку EcoPro Plus, EcoPro, Комфорт, і тут вже додається в нас спорт режим.
Після прошивки одразу скажу, що відчуття такі, що додалось не десять кінських сил, а значно більше, і заміри хоч не суперточні, але показують результат. Але найголовніший фан відчувається саме у спорт режимі, а ви донатьте на зе ес у, підписуйтесь на канал і все буде Україна.